Реклама вибила в інстаграмі настільної гри для сексу, де треба стирати монеткою пози. Комусь така херня ще вибивалася чи ні? Нікому. Зашибісь, таргетолог. Я в яку групу входжу взагалі? Дебіли. Чесно, така гра вибила. І я собі думаю, стирати монеткою, щоб там були пози. Як вони уявляють цей секс з цією грою? Я не розумію. Ну це ж секс, це пристрасть, це ви розпашілі, ви здираєте одного з одного одяг. Ти кажеш так, біжи, неси гандони і монетку. І стираєш, перша поза. Ні, цю я не потягну, мене спина болить. Далі. Треш далі. О, це поза, бо я так в село на автобусі їхав, прикол. Стираєш далі. О, поповнення на Київстар. Кльово, кльово. Там ж дуже легко обманути в цій грі. Дуже легко обманути. Ти такий, кохана, дивись, це не я придумав, це тобі так випало. Анал. І вона дивиться і каже, так ти ж там до дирки протер. Я такий, ну, думай. Не я це придумав. Я просто дуже нервовий в цих настольних іграх. Я то не вмію. Якби я дійсно нею скористався під час сексу, ми б просто розсварилися нафіг, я б в кінці сказав, так, граємо на фофан, йди ти нахуй. Коротше, вже. І до побачення, і вся гра по тому.